Всім привіт-привіт. Така історія, не знаю, буде цікава вам чи не цікава. Да, у нас є наш робочий Ford Transit Custom. В общем, поставили ми на нього отакі, ну, не ми ставили, ось о, U7 лазерні лінзи. Потім я, це вже я подивився всякі обзори, мені дуже сподобалось U9. Ці лінзи теж гарно світять, до них питань нема, але вони предназначені для більш низької машини. Фари, оскільки фари тут стоять ось на такій висоті, це по пояс ось на фордові. У нього пятно метра 4, тут перед машиною прям вообще темно. І починає світити туди далі. Тут саме більше це отут, ну, так якось воно точкою більше вони світять. U9 світять вони більш, ну, світло розходиться більше, тобто перед машиною і більш в бока світить сильніше, нам більш подобається. Ми замовили у хлопця, хлопця Жека звати, він веде блог на Ютубі і так далі. В общем, попросили його зробити як спеціаліста, тому що ми в цьому не шаримо. В общем, ну і в общем, дуже сильно я недовольний остався. Ще й винуватий остався. В общем, розібрали. Коли ти їдеш, перше, що фари стоять не по горизонту. Це мені не подобається. Він каже, що це типа нормально. Я вважаю, що це ненормально. Скажіть, хто розбирається в фарах. Тобто фари світять отак. Отак. Під углом. Ліва вообще сильно, права там чуть-чуть. Не рівно, отак іде воно, да? А під углом. Ну і закріпив, дивіться, як він його закріпив. Плюс там стоїть обманка, обманка на другий день сразу одригнула. Потім, хто буде робити, хлопці на кастомі 16 года, можна це все програмно відключити. Ми програмно відключили. І зараз ця штука нафіг вона не нужна. Вона 2 дня поробила і одригнула, коротше. Одна фара. От, як там зроблено. Вон, бачите, на клею воно там нормально не держиться. Вон. Ти коли їдеш, то та фара так вібрірує. Тобто воно торохтить. Тобто рідна лінза там кріпилась. Тобто він обрізав. Зараз ми підкручимо ті всі пластинки, там ми одну фару ось розібрали, воно просто придавлювало його такими ось жестянками. Ось. Ось. З клеєм. Чуть-чуть тут герметика, в общем. Ну, і воно та этот, обманка. Обманка, кстати, ось если її взять. О, все. Я її легенько все тронув. Так само і та отпала. Все, обманка отпала. О, о. Все. Оце так воно держалось там та обманка. Вон. Воно нормально не приклеїлось.
Пиздец нахуй. В общем, ладно. Сейчас открутим і покажем, що фару він не розкривав. Він просто тупо обрізав лінзу. І за те, що обрізав, він нормально не зміг виставити горизонт. А мені сказав, що я типа не розбираюся, в общем, в цих всіх ділах. Ну, ладно, розбираємо і покажемо, як воно далі там виглядає. Ось, я зараз знімаю, ось дивіться, пластинки, вони тут, вони просто приклеєні до самої лінзи. Ну, буквально ось, бачите, я ось пальцями її дернув, і вона відпала. Так. От, лінза, вона, все, вона там, в принципі, толком і не держиться. От, ось ця пластиночка, ось, бачите, як воно? О. Що, воно навіть толком і клей на нього не попав. Так, сейчас мы ее вытащим. И все стане понятно. Ну, короче, в общем, колхоз жорсткий. Да, щоб, получается, туди її вставити, він ось обрізав вуха, ось. Болгарка чи чим. В общем, і тут обрізав вуха. І понятно, що він не хотів мені регулювати горизонт, тому що тут він не попав, і регулювання оце вліво-право, вліво-право по горизонту дуже важко йому відрегулювати було. Понятно, що це треба було изначально. А що така біда? Тому що выход рідної лінзи, лінза десь на міліметрів на 15 рідна, вона длінша. І треба, щоб лінза стояла до маски максимально близько, то есть в упор. Ну и получается, да, ось всё. Так, есть. Есть. У нас є там рідні подіуми, це от вона лінзована з завода була. Рідні подіуми. Надо було, получается, розпакувати надо фару, розпакувати фару, підточити рідні подіуми. Рідні подіуми. Ну от ось, от U7, да, лінзи, і от ось U9. Ось я купив U9, тому що хто буде брати, можете сміло брати теж U7, вони теж хорошо світять, але тільки на низькі машини, яка, ну, дуже низька машина. Якщо висока машина, нема смысла його брати. Воно дуже світе, виходить, низько. Чи високо, високо світе. Ось U9. Ось як вона виглядала. Вони дуже похожі, ну теж расстояние разне. Якщо взяти от, оце U7, оце U9 лазер. Расстояние, бачите, це ця ще компактніша лінза. І виходить, бачите, які ось вушка. Ось були отакі вушка, він ось їх обрізав, обрізав. Так само і тут. Одне вушко ціле осталось, і тут теж обрізане. Щоб можна було її туди всунути. Тобто ця вона, блядь, як ти її ось не крути, блядь, ну не влазить вона туди, ну ніяк. В общем, надо розпаковувати. Либо тут якось розрізати.
Потім, якщо розрізати і оті ось ножки, які там зроблені, до чого прикручувати, їх теж можна укоротити, то тоді насипеться в фару всяка та грязь, і достати буде оттуда, це вже буде, ну, дуже важко. Так що зараз знімаємо фари. Та що, веземо хлопцям, ті, хто займається, вже інші. Ми вже проконсультувалися в цій темі, вже трошки починаємо розумітися, що до чого і як. Та і будемо повеземо людям, які будуть її розпаковувати, нормально зроблять. Ну, а Жека, да, я щось купився. Хлопець знімає, там блогер, всі діла, ну нам зробив. І не тут, як би вам сказати, тут не стояло в ціні. Тобто я не торгувався, сказав: "Жека, мені треба самі класні фари, щоб було саме чітко, щоб я був довольний. Тобто скільки треба коштів, я дам, зробіть класно". Ну, как би ми і немало заплатили, не буду казати скільки, ну, отримали отакий результат. Що тепер ми самі, сука, це все переділуємо. Так що якось так. Так що, я думаю, переділають фари нам і буде чітко. Уже по-нашому, так, як ми хочемо. Якось так. Дякую за увагу. І вибирайте гарних спеціалістів. Так що даже, ну, якби я розумівся цьому, я б, може, да, якось міг би там щось сказати. Ну, це вже зараз трошечки навики появились тоді, тепер я вже розумію, що до чого я. Якось так. Гарного дня.